Дорогі друзі, надзвичайно велика кількість запитань надходить до мене від вас. Я вам дуже дякую. Тож сьогодні ми поговоримо про тему, яка надзвичайно вас цікавить. І ви дізнаєтеся, чи є лікування в авторській фітотерапії Зубицьких цієї хвороби. Тож поговоримо сьогодні про п'яточну шпору. Адже це захворювання досить поширене і характерне для кожної людини. Отже, що ж таке п'яточна шпора? П'яточна шпора – це хронічне захворювання, яке виникає після мікротравми фасції підошвеної зв'язки, внаслідок чого іде ніби розростання п'яточної кістки. Одними із характерних особливостей даного захворювання є те, що наших пацієнтів турбує біль в п'яті. Їм важко на неї ступати, ходити, є набряк, є почервоніння, і це не дає можливість людині просто ходити і просто жити, адже надає надзвичайно великого негативного впливу взагалі на організм. Отже, основні проблеми або основні причини, які можуть призвести до утворення п'яточної шпори. Я їх перерахую, ви про них подумаєте і, мабуть, введете корекцію власного способу життя. Отже, одним із проблем є те, що у кожної людини може бути плоскостопість, як наслідок мікротравматизація саме цієї фасції. Також може бути ожиріння, тобто підвищення ваги даного кожного пацієнта, і теж може викликати мікротравматизацію. Можуть бути як системні захворювання, які можуть викликати п'яточну шпору. Серед них це ревматоїдний артрит, склеродермія, серед них і ще інші захворювання сполучної тканини, системний червоний вовчак, можуть бути інфекційні захворювання, навіть венеричні захворювання. Серед них це гонорея та сифіліс, мікоплазмоз. Також може бути як наслідок такого захворювання, як цукровий діабет або діабетична стопа і варикозні захворювання, варикозне захворювання вен нижніх кінцівок.
Тобто я перерахувала основні захворювання, які можуть впливати на утворення п'яточної шпори. Ви мене завжди запитуєте, скажіть, будь ласка, а як же ж все ж таки дізнатися, чи є та п'яточна шпора, чи її немає? Я б сказала, що діагностика досить легка і проста. Серед основних досліджень, які треба зробити, це насамперед загальний аналіз крові. Обов'язково ми здаємо ревмопроби, щоб віддиференціювати від захворювань, системних захворювань. І обов'язково робимо звичайний рентген або ультразвукове дослідження саме в тій області, де виникає біль. Ну, із найбільш таких досліджень сучасних, які сьогодні є, це комп'ютерну томографію можна зробити або МРТ. Але мені здається, що звичайний рентген допоможе вам поставити правильний діагноз. Звичайно, є велика кількість саме лікувань п'яточної шпори. І, звичайно, в авторській фітотерапії Зубицьких є свій метод лікування п'яточної шпори. Серед них ми обов'язково призначаємо препарати всередину і препарати, які можемо застосовувати зовнішньо. Звичайно, бажано почати лікування на початкових стадіях, коли немає саме отих розростань, отих самих наростів або, як вони називаються, остеофіти. А до речі, в авторській фітотерапії Зубицьких є лікарський засіб, який так і називається остеофіт Зубицького, розроблений був моїм батьком Олександром Даниловичем Зубицьким саме і для лікування п'яточної шпори. Тож, обов'язково приймаємо всередину лікарські засоби. Серед них це артритан Зубицького, нормосал Зубицького. Обов'язково там є набряк, там є запалення, там є біль. Тож, бурситан Зубицького, доляран Зубицького, подагрін Зубицького. Ці краплі ми накрапуємо разом на одну рюмочку на 30 мл теплої кип'яченої води. В загостренні приймаємо через кожні 2 години. Це приблизно 2 тижні. А от зовнішньо ми сьогодні з вами Зробимо таку процедурку, я вам покажу. Обов'язково накладаємо або мазь Остеофіт Зубицького саме на те місце болюче, де виникають болі. Щодня цю пов'язку ми будемо змінювати. Або накладаємо компресик саме з протиопікової рідини Зубицького. Тож, почнемо спочатку із накладання мазі Остеофіт Зубицького. Ми беремо марлеву серветку, я вже її приготувала, накладаємо тонким шаром мазь Остеофіт Зубицького, теж вам показую. Ось отак накладаємо. Беремо звичайний лейкопластир, який продається в кожній аптеці, і прикладаємо саме до місця ураження, тобто прикладаємо до п'яти. І бажано ось отаку пов'язку змінювати щодня до зменшення болю. Друга процедура, яку ми зробимо, це нанесення нашої протиопікової рідини Зубицького. Я трошки її налью в ємкість, потім змочу марлеву серветку. Точно також прикладаємо до місця ураження, тобто до нашої п'яти, і або фіксуємо лейкопластирем, або звичайним еластичним бінтом. По мірі підсихання ми таку пов'язку змінюємо. І можемо чередувати, наприклад, декілька днів прикладаємо мазь Остеофіт Зубицького і декілька днів прикладаємо протиопікову рідину Зубицького. Якщо у нас причиною п'яткової шпори є системні захворювання, тож до нашого лікування, тобто до тих ліків, які приймаємо всередину, ми додаємо ще і інші препарати. Якщо збільшений набряковий синдром, додаємо асцелін та гідроцелан Зубицького. Якщо це цукровий діабет, обов'язково додаємо діабетолят Зубицького. Якщо захворювання пов'язані із проблемами, які є з судинами. Обов'язково призначаємо і тромбангін Зубицького, васкулін Зубицького, облітерон Зубицького і антисклерин Зубицького. Тож, якщо ви завітаєте до авторської фітотерапії Зубицького на мою консультацію, то я індивідуально саме для вас підберу лікування. Але основну схему ви зрозуміли, це артритан, бурситан, подагрін, нормасал Зубицького, тобто це ті лікарські засоби, які ми приймаємо всередину. Інші краплі по мірі того, які є у вас системні захворювання, ми приєднуємо. Тож, декілька слів, як провести профілактику п'яткової шпори. Насамперед, будь ласка, використовуйте зручне взуття. Не можна носити взуття, яке має для жінок найбільше великі підбори. Або якщо взуття занадто тісне, воно також може викликати п'яткову шпору. Тому, будь ласка, дивіться за своїм взуттям. Бажано використовувати ортопедичне взуття або устілки. Використовуйте ортопедичні устілки. Якщо ви маєте надмірну вагу, приділіть увагу своєму дієтичному харчуванню. І обов'язково слідкуйте за тим, щоб не було мікротравматизації ваших ніг. Зазвичай ми досить не звертаємо уваги, коли підвернемо ногу. Та ось воно пройде. І через певний проміжок виникає ось, на жаль, такий фасціоліт, тобто запалення фасції, набряк, біль, який може перерости таке захворювання, як п'яточна шпора. Тож, дорогі мої пацієнти, я думаю, що я повністю відповіла на ваше запитання. Якщо ви потребуєте індивідуального лікування, не лише п'яточної шпори, я запрошую прийти до наших аптек, до брендових аптек Данила Зубицького, які знаходяться у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9, у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, 35. Всі телефони, за якими ви можете з нами зв'язатися під відео, будь ласка, Я б хотіла вас іще запросити на свої соцмережі. Не забувайте, ставте, будь ласка, вподобайки, тисніть на дзвіночок, якщо хочете, щоб знати про наше нове відео у Ютубі. Ну і, звичайно, мені дуже приємно, коли я буду мати на своїх сторінках сердечки, а також коментарі, то я ж буду знати, що ви дивитесь моє відео, я була для вас корисна і буду завжди вас чекати, щоб допомогти у вирішенні ваших проблем зі здоров'ям. Ваша Вікторія Зубицька.